З вами Лілія Налягака. Час новин. У Харкові ворожий еф пі ві-дрон поцілив по Новобаварському району. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, через атаку пошкоджений ресторан, зокрема вибиті вікна, без потерпілих. У Сумах через ворожу атаку Б П Л А постраждала сорокачотирирічна жінка. Потерпіла перебувала поблизу місця удару. Дрон влучив у дах багатоповерхівки у спальному районі міста.
В другій половині дня ворожий ударний безпілот житловий сектор міста Суми.
Унаслідок влучання у покрівлю дев'ятиповерхового житлового будинку виникла пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували.
Влучання в покрівлю дев'ятиповерхового житлового будинку. Негайно ліквідували дану пожежу на початковій стадії, обійшли помешкання, надали необхідну.
Ще одна поранена у Херсоні. Там російські військові обстріляли Дніпровський район. Через це сімдесятисемирічна жінка дістала мінно-вибухову травму та поранення обличчя. Потерпіла є і у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Ворог атакував місто кабом. Уламками понівечене промислове підприємство. Російські каби вбили на Запоріжжі шістдесятитрирічного чоловіка. Авіабомби окупанти скинули на жителів Пологівського району. Більше про ситуацію в області розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Слово тобі.
Вітаю, Лілія. Авіабомби росіяни скинули на Рівнопілля, це прифронтове село у Гуляйпільській громаді. І від удару там загинув шістдесятитрирічний чоловік. Ще один чоловік внаслідок вибухів дістав контузію. Йому надали медики усю необхідну допомогу. Ну а також цієї доби окупанти скидали авіабомби ще й на саме Гуляйполе, а також прифронтові наближені до цього міста села. Також від авіаударів потерпали ще Степногірськ та Павлівка. Ну а в цілому протягом доби під обстрілами цієї доби перебували шістнадцять населених пунктів і було понад шістсот ударів по цих територіях прийшлося. Здебільшого росіяни били безпілотниками і переважно атакували еф пі ві-дронами прифронтові території. Ну і також по населених пунктах активно працювала і російська артилерія. Ну і, власне, через посилення обстрілів і їхнє зростання люди, хоч і не всі, але все ж таки наважуються на евакуацію. І ось нещодавно офіцер-рятувальник громади допоміг евакуюватися вісімдесятитрирічній жінці із села Преображенка. Сама евакуація ускладнювалася тим, що під час цієї процедури, поки жінка збирала речі, село також перебувало під обстрілом російської артилерії. Ну і, власне, підтримати пенсіонерку приїхала її донька, і попри усі складнощі рятувальникам таки вдалося вивести жінок до безпечного місця, до обласного центру. Такі новини маю станом на зараз по Запорізькій області. Лілія, вам слово.
Дякую, колего. Інна Гогой стежить за ситуацією на Запоріжжі.
До тридцяти трьох зросла кількість постраждалих у Києві внаслідок російського обстрілу. З них трьох дітей та п'ятьох дорослих шпиталізували. Відомо про трьох загиблих. Під вогнем окупантів перебували кілька житлових масивів столиці. Наразі завершено роботи з ліквідації наслідків ворожого обстрілу в Деснянському районі та на двох інших локаціях, повідомили у Де Ес Ен Ес Києва. Ця атака стала другою поспіль та вже четвертою від початку цього тижня. Наслідки терору росіян в матеріалі Руслана Сміщука.
Столиця, Деснянський район, лісовий масив. Вночі, коли люди спали, в цей будинок вдарив російський шахед. Безпілотник влетів між другим та третім поверхом. Почалася пожежа.
Я спала. И вдруг что-то летит, и окно летит, и, и, и стекло летит, и все. Я успела только взять курточку в пижаме и босиком выскочила на улицу. Вот люди дали мне тапочки. Квартира не горела, воды по косточке. И все, все, все повыбито.
Ну все ж залили.
Все абсолютно. Я в таком шоке, что я вам не могу передать.
И испугаться вроде бы не успел, потому что непонятно. А потом, я говорю, когда это вот все летит, какой-то такой шок, не знаешь, что делать. Или убирать, или выбегать, или, или что его делать. Потом уже так, в чем стояли, выскочили, там уже крики, уже пожежи, уже вот это вот все. Это, конечно, был жах.
Вогонь охопив весь під'їзд. Деякі жителі опинилися в пастці. Від вибуху заклинило двері, а приміщення стрімко наповнювалося чадом. Саме так було у Наталі. Каже, якби не рятувальники, вона та донька загинули б.
Вот на третьем этаже мы были заблокированы, но мы стояли, светили лампой, и, это, и, в общем, мы кричали, и они нас услышали, и довольно-таки быстро помогли нам. То есть мы, ну, как бы, если бы немножко еще чуть-чуть, мы бы, конечно, начали там задыхаться бы. Рядом вот горело все, а сюда нашу квартиру не пришло, а в подъезде уже просто тамбур, мы уже даже не в тамбур уже не могли. У нас заблокировала дверь, мы не могли сразу выйти, мы сразу хотели уже бежать, как вот в чем были, да, там это. А заблокировала дверь, мы не смогли ее сначала, а потом, когда уже открыли, а там уже все, уже, ну, и квартира уже начала наполняться дымом, и мы быстренько на балкон, и вот ну, благодаря спасателям, они наши ангелы-хранители, я так благодарна им, что они вот нас спасли.
На жаль, одну родину врятувати не вдалося. Ця російська атака на Київ забрала життя трьох людей.
По другу ніч поспіль ворог вже атакує столицю. Можна сказати, це вже четверта, якщо не помиляюсь, атака за, за тиждень, так? Хочу зазначити, що внаслідок сьогоднішньої атаки у нас на трьох локаціях були влучання. Внаслідок влучання у нас сталася руйнація часткова перекриття між другим та третім поверхом в одній з квартир. І, в принципі, на жаль, три особи у нас тут загинуло. Це сорокашестирічна жінка, якщо не помиляюсь, її, її дитина, дев'ятнадцятирічна, ще тіло ще однієї людини. Зараз встановлюють експертизу, саме хто це був.
А це вже столична Троєщина. Тут російський шахед влучив у дев'ятиповерхівку та пробив опорну стіну, а також позносив балкони, вибив десятки вікон по всьому будинку.
В квартире без окон. У меня дочка сейчас спит в квартире. Ну, <laughs> окон нету. Ребенок крылся и спит. Будем ждать, может, фанеру какую-то будет давать, будем как-то забивать, а что делать? Ну, потому что холодно. Мы так, у меня один пакет меж балконы вылетел, получается, один пакет целый, а другой разбитый. Я его так облокотила, дверь поставила балконную, на кухне подушками так заложила от дивана. Ну и вот так вот спали эту ночь, одетые.
Руслан Смещук, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.
Як відновити прифронтові області та зробити їх зонами розвитку для всієї країни, обговорювали на форумі у Миколаєві. На заході зібралися представники уряду, обласних адміністрацій, місцевого самоврядування та громад. Головна мета – виробити спільну стратегію розвитку південних регіонів, які постраждали від війни. Детальніше у матеріалі Єлизавети Кротик.
У Миколаєві для обговорення стратегічних рішень зібралися керівники прифронтових областей, громад, урядовці та іноземні партнери. За даними міжнародного звіту ер ді ен ей чотири, загальна шкода для Миколаївської, Херсонської, Запорізької та Одеської областей перевищує тридцять сім мільярдів доларів. Втрачено порти, шляхи постачання, знищено виробництво, сотні тисяч гектарів землі заміновані.
Наше завдання, бачення – це створення такого потужного, скажімо так, стратегічної вісі економіки України на півдні. Для того, щоб ми були сильними, для того, щоб створити там, скажімо так, південь два нуль. Тобто я вірю в це, я розумію, що ми можемо це зробити, в нас для, все для цього, цього є.
Ключовим викликом для прифронтових регіонів є безпека цивільного населення. У Херсонській області, яка щодня під обстрілами, влада постійно працює над створенням сучасних укриттів.
На даний час у фонді захисних споруд обліковується дев'ятсот дев'яносто чотири об'єкти цивільного захисту. Ми працюємо над тим, щоб укриття були неформальні. Вони не мають формального вигляду, тому що там живуть люди. Вони кожну ніч, кожну тривогу спускаються туди. Там граються діти, там розвивається молодь.
Серед тем форуму не лише відновлення, а й оборона. Попри руйнування, обласні військові адміністрації продовжують підтримувати армію.
У нас є унікальний досвід, коли було створено єдиний оборонний фонд Запорізької області, який сьогодні вже налічує більш ніж три мільярди гривень. І саме ці три мільярди гривень були направлені різним підрозділам, більш ніж сто п'ятдесят підрозділів саме на запорізькому лінії фронту.
На форумі розробили пропозиції до представників уряду. Місцева влада наполягає, прифронтові області нині мають бути в центрі уваги, як під час формування бюджету, так і під час реалізації програм відновлення.
Ми бачимо, щоб в бюджеті було Передбачено шістдесят чотири відсотки П Д Ф О. Ми дуже будемо наполягати на тому, щоб в бюджеті було відображено те, о чому я казав вже щодо можливості компенсації скасування місцевих податків і зборів з последуючою компенсацією субвенціями з державного бюджету.
Вже є реалізація. Зараз уряд і Офіс президента приділяє багато уваги прифронтовим територіям, розуміючи, що вони постраждали більш і потрібна увага. І це результати вже є. Це просто логічне продовження, і я сподіваюся, що це набере системний характер, і ми зможемо розробити програму відновлення. Ми розробимо цю програму відновлення регіонів прифронтових.
Учасники форуму сподіваються, що після перемоги саме Південь стане точкою відновлення та економічного прориву. Уже готують проєкти з відбудови портів, агросектору, зеленої енергетики та логістики. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
сто вісімдесят одне бойове зіткнення по всій лінії фронту зафіксували за минулу добу. сорок три наступи загарбники здійснили на Олександрівському та Костянтинівському напрямках, дванадцять на Лиманському. На Куп'янському відбулося вісім. Найгарячіше зараз на Покровському, де ворог провів сімдесят шість штурмів. У Генштабі повідомили про ситуацію на підступах до міста Покровськ та безпосередньо в його межах. Там підтвердили присутність російських військ у міській забудові. Противник накопичив у Покровську близько двохсот солдатів. У населеному пункті тривають бої.
Ворожі військові заходять, тобто заходять часто різними тактиками, не тільки малими тактичними групами, але вони використовують те, що цивільне, цивільне населення ще залишилося в Покровську, тому дуже багато військових перевдіваються в цивільні речі і заходять під виглядом цивільним. Мирноград і Покровськ – це є одна агломерація, і для роботи, для захисту Мирнограда потрібно вберегти Покровськ, а для того, щоб захистити Покровськ, треба вберегти обов'язково Мирноград, тому що це системна оборона.
Протягом останнього тижня на території Росії зафіксували низку раптових займань електрощитових, релейних шаф та веж зв'язку, що належать до критичної інфраструктури країни. За даними ер бе ка Україна, раптові пожежі на ключових вузлах російської логістики та електроживлення трапилися практично по всій території країни-агресорки. Лише за останній тиждень об'єкти горіли в Москві, Іркутській області, Вологді, Стерлітамаку, Калачинську та інших містах. На оприлюднених відео видно, як представники місцевого руху опору здійснюють підпали інфраструктури за допомогою газу та інших легкозаймистих рідин.
Прем'єр-міністерка Литви Інга Ругінене пояснила, чому кулі з контрабандою, що залітають в Україну з Білорусі, не збивають. За її словами, причина проста: у воєнний час Литва готова збивати будь-які об'єкти у своєму повітряному просторі, але в мирних умовах треба шукати інший вихід із меншими наслідками. Ругінене розповіла, що наразі в країні обговорюють можливість примусової приземлення об'єктів. Нагадаю, в суботу ввечері знову тимчасово закривали аеропорт Вільнюса. Це вже другий вечір поспіль, коли в Литві зупиняють роботу аеропортів. У п'ятницю було зафіксовано кілька десятків куль із контрабандою. Аеропорти зазнали збитки щонайменше на сімнадцять тисяч євро. А президент Литви вже пропонує закрити кордони з Білоруссю на тривалий термін, а також обмежити транзит до російського Калінінграда. У Тбілісі сьогодні відбудеться масштабна антиурядова акція, присвячена річниці парламентських виборів, які ознаменували авторитарний розворот країни від Заходу. Увечері демонстранти зберуться на площі Республіки та пройдуть ходою до будівлі парламенту. Вони вимагатимуть відставки уряду, дострокових виборів та звільнення політв'язнів. До акції закликала приєднатися і Саломе Зурабішвілі, яка продовжує називати себе законною президенткою та єдиною легітимною представницею влади в Грузії. Нагадаю, рік тому на парламентських виборах правляча партія «Грузинська мрія» набрала понад п'ятдесят чотири відсотки голосів. Опозиція заявила про масові фальсифікації та назвала результати конституційним переворотом. Після цього почалися протести. На Ямайку насувається потужний ураган Меліса. Україні оголошено штормове попередження, адже стихія швидко набирає силу. Метеорологи прогнозують, що Меліса посилиться щонайменше до четвертої категорії. Ураган принесе на острів зливи, а рівень опадів може сягнути шістдесяти чотирьох сантиметрів. Схожі попередження також оголошено для Гаїті та Домініканської республіки. Щонайменше четверо людей загинули в сусідніх державах, де наслідки шторму називають катастрофічними. Наразі епіцентр стихії за двісті кілометрів від столиці Ямайки Кінгстону, а швидкість вітру вже сягає сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Туристи намагаються покинути країну, а місцеві жителі готуються до наслідків, які може принести ураган. Далі передаю слово Олексію Фадєєву. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о вісімнадцятій.
Дякую, колего. Так, протягом наступної години будемо, зокрема, говорити про ситуацію на одній з ділянок фронту. Не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.